Мир вам, друзі мої! Чи немало людей сьогодні приходять до відчаю і не знають, як приборкати свої сильні емоції? Для цього є декілька порад. Читати Слово Боже. Коли я піду хоча б навіть долиною смертної темряви, то не буду боятися злого, бо ти при мені, твоє жезло, твій посох, вони мене втішать. Псалом двадцять два, чотири. Подумайте про місце, де ви почуваєтеся спокійно. Це може бути спогад з вашого дитинства, двір або будинок, де ви зростали, пляж або ліс. Це може бути епізод з історії про Ісуса, образ або картина, які нагадують про Божу любов до вас. Заспокойтеся і уявіть себе в цьому місці. Подумки повертайтеся туди, коли починаєте відчувати, що сильні емоції переповнюють вас. Ні про що не турбуйтесь, а у всьому нехай виявляються Богові ваші бажання, молитвою й проханням з подякою. І мир Божий, що вищий від усякого розуму, хай береже серця ваші та ваші думки в Христі Ісусі. Підписуйтесь, поширюйте. Нехай Бог благословить.